Привіт всім! Почнемо цей відос з невеличкого порівняння. Аміція Де Рун, головна героїня дилогії A Plague Tale, та Джейсон Броді, протагоніст Far Cry три. Що в них спільного? Обидва потрапили у вороже середовище, обидва були вимушені скоїти перше вбивство, та обидва з часом перетворились на справжніх вбивць і неймовірно небезпечних супротивників. Але, як то кажуть, є нюанс. Якщо в геймплейній смертоносності пана Броді в нас не було жодних сумнівів, то ось дівчина з чумної повісті іноді похитує віру гравця в її небезпечність. Чому саме, поговоримо трохи згодом. А зараз зустрічайте A Plague Tale Requiem, або для своїх пам'ятник індуській оптимізації. Я не знаю, хто саме займався налагодженням коду в Asobo Studio, але ці люди точно повинні пройти повторну кваліфікацію і найближчими роками не наближатись до ігор складніше симулятора каменя. Я проходив Requiem на двох різних відеокартах – десять вісімдесят Ti та тридцять вісімдесят. На першій, на середніх налаштуваннях графіки гра просаджувала F P S нижче тридцяти кадрів. Представниця ж тридцятої серії показувала такі ж самі дропи вже на ультраналаштуваннях. І якщо ви подумали, що це я грав у якомусь Quad H D чи чотири ка, то ви помиляєтесь. Такі астрономічні цифри в мене були на старому доброму Full H D. І це все навіть не у процесорозалежних сценах, де все робить саме графічний адаптер. До речі, в разі, якщо у вас доволі середній камінь, в останній третині гри рекомендую запастись новопаситом, тому що через неймовірну кількість пацюків лічильник кадрів за секунду викликатиме у вас бажання впасти в клінічну депресію. Технічні проблеми проекту не закінчуються поганою оптимізацією. Іноді об'єкти підвантажуються прямо перед очима, через що одного разу під час сюжетної погоні віз заспавнився прямо в мені, і я зловив softlock. Ще один softlock я отримав, коли при підході до дверей скрипт катсцени не спрацював, і я тимчасово перетворився на ем сі Петю.
Двері відкривайте!
Менш критичними недоліками є неправильне відмальовування освітлення деяких об'єктів та відсутність індикації кнопок при використанні кирилічної розкладки клавіатури. Тому загалом сіквел A Plague Tale точно не виділяється технічною відполірованістю. Але кого це нахуй єбе, коли ви у грі бачите ось таке? Я вам відповідально заявляю, що Реквієм є однією з найкрасивіших ігор цього року. І справа тут не в бездушних полігонах, а в неймовірному візуальному дизайні. Художники Asobo Studio зробили не неповторно, не неперевершено, Ці чортяки зробили ахуєнно круто! На сонячній вуличці чи в зруйнованій фортеці, в чумних нетрях чи квітучих полях, скрізь ви відчуватимете неймовірну любов майстрів візуалу. Скрізь, окрім відкритого моря. Там, як би це пом'якше сказати, все дуже погано. Морські хвилі перекочували прямо з корсарів. Та й загалом ця сцена виглядає якось не дуже натурально. Особливо після попередньої локації зі штормовим узбережжям, яка просто затамовує подих своєю атмосферністю. Більш сильні емоції в мене викликає лише ваша активність під відео. Тож набралися сил і тицнули по кнопці лайку та підписки, якщо ви ще якимось чином це не зробили. А я зараз тицну в лицьову анімацію A Plague Tale Requiem, яка іноді підводить. Обличчям героїв не дістає дрібної деталізації та міміки, і особливо це помічається у фейсах другорядних персонажів. Емоції Аміції та Х'юго зчитуються набагато краще, ніж у умовних Беатріс чи Луки. Це, звісно ж, не круто, але на experience впливає доволі мінорно. Також гра доволі часто реюзає асети, що начебто casual бізнес для дабл ей гри, але іноді це прямо кидається в очі. Ось вам ситуація на ярмарку. Біля сцени стоїть невеличкий натовп людей, в якій багато моделек людей повторюються. Але це не так руйнує занурення, як те, що одна конкретна модель взагалі не має анімації айдлінгу і просто стоїть без жодного руху. Тож не рекомендую вам детально вивчати такі локації, тому що всі ці декорації працюють до того моменту, як ти починаєш в них вдивлятися. Але добре, що в інших місцях вивчення картинки доставляє неабияке задоволення. Співставний рівень сатисфакції приносить лише прослуховування саундтреку гри. Аудіосупровід Реквієму просто шедевральний і захоплює вас ще з перших секунд головного меню. Олів'є де Рів'єр створив саундтрек, який я назвав би одним з найвидатніших за останні роки. Він чітко передає дух епохи, є автентичним і при цьому маніпулює настроєм гравця як маріонеткою. Ось ви слухаєте заспокійливу мелодію і знаходитесь начебто у безпеці. А ось вже грає тривожна музика, і ви буквально відчуваєте себе беззахисним та вразливим. В комбінації з візуалом саунд-дизайн створює емоційне занурення, яке ви мало де відчуєте. Особливо сильно це розкривається в постановочних моментах, яких тут багато, вони різноманітні, і кожен з них по-різному вплине на ваші почуття. Деякі епізоди змусять вас посміхнутись, деякі пробудять у вас гнів, а деякі... Краще вам про це дізнатись самим. Та ось про що мені варто вам розказати прямо зараз, це про те, що геймплей точно не стане причиною пограти у Plague Tale Requiem. Якщо ви пам'ятаєте, на початку відео у порівнянні Аміції з Джейсоном Броді я сказав, що у її смертоносність не дуже й віриться. За сюжетом головна героїня стає набагато більш агресивною та безкомпромісною, що цілком логічно повинно виливатися в зміну її тактики ведення бою та інструментарію. І на перший погляд вам реально може здатись, що так і сталося, але це Обман. Давайте по порядку. Ядро геймплею з часів першої частини змінилось приблизно ніяк. Ми так само тишком-нишком повзаємо по аренах, використовуючи алхімічні суміші для різного виду пакетизації опонентів, які, до речі, мають якісь амбівалентні можливості. Іноді вони дико туплять, що може підруїнити складений вами алгоритм дій. А іноді супостати вмикають внутрішнього Кашпіровського і йдуть не туди, де бачили вас востаннє, а конкретно за вашим поточним місцезнаходженням. Тобто гра підказує штучному інтелекту, де шукати гравця, що якби ніхуя не чесно. Але хуй з цими нащадками Павла Глоби, нам же тепер дали ніж, арбалет та стелс-тейкдауни. Ми ж можемо бути як Еллі в Тлоу два, небезпечним стелс-вбивцею. І тут виходять геймдизайнери Asobo Studio і спільними зусиллями закатують мені губу. Справа в тому, що всі ці інструменти не стають вашими постійними опціями для знешкодження опонентів, як праща. Це лише засоби останньої надії, які гра чомусь вважає настільки ультимативними, що ножів за всю гру ви знайдете штук десять максимум, а носити з собою без прокачки ви зможете лише один. При цьому заточки витрачаються на відкриття деяких ящиків, що ще більше знижує можливість їх застосування в бою. Арбалет взагалі з'являється аж всередині гри, болтів до нього аж цілих два, а загальна їх кількість у грі не набагато більша за кількість ножів. Винятком стає лише остання чверть гри, де кількість відкритих боєзіткнень така, що вас просто засипатимуть болтами, ресурсами і всім таким, аби ви тільки не дропнули гру через те, що на вас йдуть важкоброньовані лицарі, а у вас зі зброї тільки хуй, і той у вас в сраці. Бойова система A Plague Tale не заточена під прямий бій, тому кожен такий encounter буде виглядати дуже незграбно, тому що ви будете просто мансувати проміж ящиків, поки не заспавняться необхідні вам ресурси. Я розумію, що хочеться дати напруги та екшону під кінець гри, але з цим французи тут трошечки перемудрили. Коротше, дві з трьох нових опцій не дають нам багато можливостей грати більш агресивно. А що ж там зі стелс-тейкдаунами? Справа в тому, що їх не можна проводити на ворогах у шоломах і, сюрприз-сюрприз, їх у Plague Tale Requiem дохуя. Відсотків сімдесят опонентів на локації мають варфейсівський антихед, що унеможливлює їх швидке усунення в ближньому бою. Між іншим, суміш, що змушувала опонентів зняти шолом, у гравців забрали. Останні ж тридцять відсотків бідолах набагато ефективніше знищувати з дистанції шляхом відправки каменя за маршрутом праща оголена голова. Екзекуція відбувається набагато швидше, а ризик бути поміченим відчутно менший. Середньовічне сі к'ю сі проти каструльних адептів можна використовувати хіба що для їх дезорієнтації на короткий час, що іноді може статись в нагоді. Отже, виходить, що всі нові офензивні фішки не мають такого впливу на геймплей, щоб змінити playstyle гравців. І через це ми повертаємось до опортуністського стилю гри, де тактична перемога є результатом вмілої комбінації алхімічного арсеналу Аміції. Та у цього є три проблеми. По-перше, цей геймплей вже був в оригінальній грі, і не сказати, що він був ідеальним. A Plague Tale Innocence дуже часто Ситуації, в яких, щоб знайти правильний алгоритм дій, потрібно декілька раз від'їхати на чекпоінт. А сам ігровий процес хоч і мав велику ширину можливостей, але похизуватись глибиною механік точно не міг. І сіквел в цьому елементі не зробив якийсь шалений крок вперед. По-друге, через такий геймплей у грі створюється лудонаративний дисонанс, де у катсценах та постановочних моментах Аміція демонструється як справжня Apex Predator, а в геймплеї дівчина все ще відчувається здобиччю. І по-третє, сіквел чумної повісті, як і її попередник, не залишає достатньо простору для помилок. Так, нам дали можливість ургентно відкинути камінь, щоб відволікти ворога, який ось-ось нас знайде. Але цього все одно замало, щоб я почав давати волю моєму креативу. Одна така спроба повийобуватись перед грою вилилась у двогодинний симулятор чекпоінту. Через цей великий розмір арен не розкривається, бо гравець просто не хоче ризикувати, бо ціна помилки надто висока. Ти ледь не з зошитом сидиш, щоб знайти той самий варіант, який дасть тобі шанс безболісно пройти далі. У грі було лише дві секції, де геймплей не душив мене. В першій мені дали лицаря, який робив екстермінатус по одиноким цілям, а в другій був форсований стелс, де мені було потрібно лише відволікати ворогів, і я чітко знав, що мені потрібно робити. Але ж зустрітися нам доведеться не тільки з антропоморфними опонентами, а й з клятими пацюками. Як і в оригіналі, секції з ними представляють себе просторові пазли різного ступеня складності, де нам потрібно правильно використовувати джерела світла, щоб оминати цих скажених гризунів. За своєю якістю головоломки варіюються від доволі непоганих і челенджових до їбучої срані імені куди мені, блять, тут іти. Так-так, якщо в першій частині у вас були проблеми з орієнтацією в цих загадках, то готуйтесь до в'єтнамських флешбеків. Якщо ж відкинути частину відверто поганих пазлів, то пацюкові п'ятнашки непогано розбавляють бойовий геймплей і дають достатньо їжу для розуму. Хоча, знову ж таки, ніякої серйозної еволюції тут не відбулося. Чого не скажеш про систему прокачки. До оригінальних верстаків з апгрейдами екіпірування додались три смужки різних стилів гри: пацифіст, агресор та опортуніст. Якщо ви колись грали у Splinter Cell Blacklist, ви одразу впізнаєте стилі привида, бойовика та пантери, які працювали за такою самою системою. Це доволі непогано розширює потенціал Аміції в різних ситуаціях, що допоможе зробити ваш геймплей більш цікавим. Стара ж система покращення стала мати більший імпакт. Можливість вбивати ворогів горщиками з вогняною сумішшю та пасивка на підбирання відстрілених арбалетних болтів безсумнівно дадуть більше опцій для агресивного плейстайлу. Також з геймплейних інновацій в нас з'явились погоні від величезних хвиль пацюків, які відчуваються дуже кріпово. Вони логічно обумовлені сюжетом і виривають гравця з зони комфорту та дають необхідну напругу. Роблять, правда, вони це не тільки епічністю та атмосферністю, а й тим, що в такі моменти камера часто закріплюється перед персонажем, щоб ти бачив переслідуючу тебе загрозу, що іноді може викликати у гравця дискомфорт з приводу прокладення маршруту. Ще одним суперечливим моментом цих погонь є йобаний піксель Precise Movement. Якщо ви хоч на секунду забарились, З високою вірогідністю уникнути пацюкової повені вам не вдасться. Як ви могли помітити, Asobo Studio взагалі не хочуть, щоб Аміція припускалась помилок. Тому що найголовніші її аберації відбуватимуться в подіях гри. Пам'ятаєте легендарні слова дядьки Бена про те, що з великою силою приходить і велика відповідальність? Так ось сюжет A Plague Tale Requiem продовжує цю репліку і заявляє, що з великою відповідальністю приходить психічний розлад. Після успішної деканонізації інквізитора Віталія усі живі представники родини Де Рун разом з Лукою взяли відпустку за станом здоров'я та попрямували подалі від чуми та йобнутої на всю голову інквізиції. Начебто все стало добре, а в малого навіть почалася ремісія його зарази. Але однієї прогулянки дітлахи заблукали до пасіки пана Ющенка, працівники якої, судячи з усього, були дуже засмучені крадіжками представників партії регіонів. Нас вони також прийняли за порожняк Донбаса і ось-ось вже збирались порішити, як тут Х'юго у стресовому стані викликає своїх пацюків для знищення агресорів, що викликає в нього рецидив магічного захворювання і змушує нас оперативно шукати цьому вирішення. І воно з'являється одразу. Малому приходить видіння, де з'являється якийсь острів, де Фенікс приводить його до джерела з цілющою водою, яка повністю усуває страшне захворювання. Саме в цей момент гра дає Аміції та гравцеві ціль, до якої вони прямуватимуть всю гру. На шляху до мети дівчина пройде через неабиякі трансформації і буквально стане симбіозом Еллі та Джоела в одному флаконі, якщо ви розумієте, про що я. Мета Де Рун повністю виправдовуватиме всі засоби, які вона буде застосовувати, адже на кону стоїть життя близької людини. Аміція викидатиме за борт будь-кого, хто піддасть сумніву її шлях чи методи. І кожного разу, коли щось йтиме не так, протагоністка буде чіплятись за соломинку, щоб таки дістатись фінальної точки маршруту. І ви будете з нею єдині в цьому прагненні. Ваше серце повністю буде на боці героїні. А мозок мовчки спостерігатиме за перебігом подій до самої кульмінації. До речі, я категорично забороняю вам брати цю гру штурмом та намагатись якомога швидше її пройти. У бажанні накрутити неймовірного градусу екшену під кінець буде декілька моментів, в яких історія повинна була б перейти до свого фіналу, але цього не трапляється, бо солі сценаристів тільки почали нагрібати. І вкупі з загальною тривалістю та не найкращим геймплеєм ви ризикуєте втратити бажання пройти цю гру до кінця. А він тут без перебільшення неймовірний. Фінал A Plague Tale Requiem реконтекстуалізує весь пройдений вами шлях, вивертаючи вам істину, якої ви уникали, але про яку підсвідомо здогадувались. Якщо ви подивитесь на назву гри, то ви певно здогадаєтесь, чим ця історія закінчиться. Але ось як вона до цього прийде, Ви навіть не уявляєте. В кожного з нас були моменти, коли ми хапалися за надію, за останню можливість щось змінити і розкручували це як єдиний варіант, який має стовідсотковий шанс на успіх. До останнього епізоду Реквієм виглядає як героїчна повість про подолання труднощів на шляху до мети, але немає нічого героїчного в самообмані та сліпій рішучості. Насправді ж це твір роздум на тему того, наскільки руйнівною може бути така на перший погляд світла річ, як надія. І краще деромантизувати її, ніж дати їй деморалізувати вас. A Plague Tale Requiem – це захоплююча історія, в яку я щиро рекомендую кожному з вас зануритись. В наш час клятого player retention у та ігросервісної залупи хороші сюжетні екшен-адвенчери на вагу золота. І я не побоюся сказати, що творіння Asobo Studio можна сміливо ставити в один ряд з кращими представниками цього жанру. Сіквел чумної повісті не може похизуватися хіба що захоплюючим геймплеєм. Все інше у гри французької студії на захмарному рівні, особливо для команди, у якої це лише другий власний повноцінний проект. Тому мінорно фруструюча, але жива, естетична та емоційна A Plague Tale Requiem отримує від мене вісім з половиною балів з десяти. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з неї рецензії, тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. Дякую вам за перегляд, не вирощуйте з зерна ілюзії квітку надії та до нових зустрічей!